З нагоди Європейського дня боротьби з торгівлею людьми, який щорічно відзначають вісімнадцятого жовтня, Миргородський міський будинок культури перетворили на ігровий майданчик. Команда благодійної організації «Світло надії» організувала тут для миргородських студентів квест, який стосувався теми безпечної міграції, працевлаштування та розкривав реальні ризики потрапляння в рабство.
Під час повномасштабної війни ще гостріше стоїть питання безпеки і захисту. І цей квест саме направлений на це. Корисно це знати взагалі всім людям, а молоді особливо. Хочу сказати, що співпраця з благодійною організацією «Світло надії» триває вже досить давно. Було реалізовано багато цікавих заходів, проєктів, які були не тільки цікавими, а й корисними. І сьогоднішній квест, я впевнена, буде для молоді, яка бере в ньому участь, дасть нові знання, які, можливо, в майбутньому убезпечать їх від якоїсь страшної життєвої ситуації.
Участь у квесті взяли дві команди відокремленого структурного підрозділу Миргородський фаховий коледж імені Миколи Гоголя Національного університету Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка. Основним завданням команд було вигідно влаштуватися на роботу. Учасники проходили всі кроки до цієї мети, як і в реальному житті. Вибирали вакансії, спілкувалися з потенційними роботодавцями, готували документи, збиралися у подорож. За умовами змагань, переможцем у квесті мала б стати команда, яка зуміла б заробити більше грошей. Втім, головна мета заходу – надати молоді навички та знання, які допоможуть виявляти ризиковані ситуації, пов'язані із торгівлею людьми, та запобігати їм.
Це було дуже актуально, бо зараз багато людей виїжджають за кордон, багато хто їде туди працювати, враховуючи стан країни. Я дуже вдячна цій організації за те, що вона показала, як це буває, а те, що вона перенесла нас трішки в реальне життя, що може трапитися з нами, щоб ми були більш досвідченими в цій сфері.
Пощастило, що це гра, всього гра, тому що це завжди гра є гра. А в реальності було б значно гірше. Значно гірше. Якби я зараз би переїхав за кордон, то, мабуть, зараз би мене б не було б. А так, всім дякую акторам, що провели цей захід. Дуже вдячний, ви подарили мені емоції, досвід та і знання.
За словами організаторів, гра націлена на руйнацію стереотипу «зі мною такого ніколи не станеться» та розуміння, що проблема торгівлі людьми існує, адже квест створений на основі реальних історій постраждалих.
Сьогодні, як ніколи, зростає кількість небезпек, і ми маємо мати той must-have досвід, щоб не потрапити на гачок до недобросовісних роботодавців. Ми дуже вдячні Миргородській громаді за те, що сьогодні Спільно у співпраці, скажімо так, ми зорганізували такий квест, ми залучили молодь і вкотре довели їм, що небезпека існує. Вдячні учасникам, вдячні громаді. Я сподіваюся, що цей квест рухатиметься ще громадами і ми зможемо залучити більше і більше молоді.
Благодійна організація «Світло надії» організувала квест як виконавчий партнер на Полтавщині представництва міжнародної організації з міграції в Україні. Діяльність впроваджується у рамках програми з питань захисту представництва МОМ в Україні за підтримки уряду Японії. Організаційну підтримку у проведенні заходу здійснювали фахівці Центру соціальних служб Миргородської міської ради.